Це Юрій Сабурай. Чоловік виготовляє олію із волоського горіха. Каже, хотів зайнятися якимось особливим бізнесом.
Ідея виникла спонтанно, схотілося чогось такого індивідуального. Ну і щось хотілося б, щоб після себе залишити.
У 2019 році Юрій у своєму саду посадив на 8 гектарах близько 2000 дерев. Нині вони вже дають до 40% плодів, з яких Юрій і вичавлює олію.
19-го року була закладка саду, тобто на даний момент йому п'ятий рік. Цього року ми вже перший рік зібрали врожай і пробуємо чавити таку олію.
Допомагає Юрію з розвитком бізнесу очільник горіхової асоціації на Рівненщині Петро Скрипчук. Чоловік розповідає, аби виготовити 1,5 літра олії, потрібно 3 кілограми горіха. Вони мають бути особливого забарвлення та форми.
Вважаємо це як преміум сировина, тому що у нас йде цільно метелик, ледь може бути десь четвертинка. Меншої сировини ми не використовуємо.
Після зважування горіхів їх відправляють під прес. Далі вичавлюють олію. Цей процес триває понад годину. Потому готовий продукт розливають у пляшки та закорковують.
Клац, дожимаємо. І все.
Волоський горіх використовується у виготовленні ліків для масажних засобів та у харчових цілях.
На таку порцію для сім'ї може бути до 3 ложок столових волоського горіха. Коли будемо куштувати, то ми зразу відчуємо цей запах, смак волоського горіха приємний. І це корисно для всіх вікових груп.
Відходи від горіхів не викидають, їх можна використати у різних сферах діяльності, зокрема для виготовлення халви.
Також ми пропонуємо такий продукт для сфери тваринництва, птахівництва і рибництва. Це все у нас на стадії випробовування, адже це цінний компонент для таких продуктів харчування і комбікормів.
Для України це відносно молодий бізнес. Виготовляти олію з волоського горіха розпочали близько 10 років тому. Прийшов до нас він з Європи, де вже понад півстоліття вичавлюють олію. На Рівненщині небагато людей займаються цією справою.
У нашій області здебільшого є площі волоського горіха насадження по 2, по 4, по 6 гектарів, а також розвивається і виробництво фундуківництва. Найбільше це у Рівненському районі і у Володимирецькому районі. Свіжі насадження за підтримки Мінагрополітики України і певної компенсації витрат.
Нині Юрій Сабурай планує продавати олію. Для цього хоче збільшити виробництво. Має на меті придбати автоматизовану техніку, яка вичавлюватиме горіхи. Владислав Стецюк, Володимир Захаров, Валентин Злиденний. Новини Рівного.